Так, малючок H&M від 0 до 4 років. Флісові чоловічки на 4 роки. Закриті ніжки 2 одинички. Костюмчик 62, штанішки з кофточкою, 92 такий самий. Далі 2-3 легесенькі 5 одиничок, класні такі штанішки. Бодік 98 штанішки. 1-2 місяці на довгий рукавчик, комплект боді на довгий рукавчик. Далі 2-3 рочки, спальнички 3 одинички. 2-3 на дівчинку 3 одинички. Бодік рубчик 86, тут шортики в комплекті. Суперсофт такі штанішки 104 розмір. Так, ще одні такі штанішки. Комплект 9, 6-9 місяців. Штанішки, шапочка і бодік. Мають кілька ну, таких, коротше, ви поняли, <laughs> кнопочки. 6-9 і 4-6 такі саме. 2-4, 2-4 лонги на довгий рукавчик. Бодіки базові будуть такі у нас біленькі, хлопчику, дівчинки підійдуть. 12-18, 6-9, 92. Ну, закрий, пожалуйста, рот. 92, 3 одинички лосінок, 80 двоє чоловічків, 92 двоє флісових чоловічків. Так, шапулька. Далі є такі три шапочки зі снупиками, 74, 80, два бодіка комплект, бджілка, 9-12 місяців і 6-9 місяців. Футболочка одна базова і піджачок такий. Такий невеличкий міні-лотик на 3-4 рочки. Замовляйте.